Шановна комісія, до вашої уваги пропонується дипломна робота на тему розробка мультиплатформеної гри в жанрі 3D-шутер "ROBOT" за допомогою Unity. Ціллю даної роботи є проєктування та розробка мультиплатформеної гри. Для досягнення поставленої мети слід вирішити ряд конкретних завдань: проаналізувати ігровий ринок, провести аналіз і вибір засобів реалізації гри, описати концепцію гри, спроєктувати програмну систему, намалювати персонажів гри, реалізувати гру, протестувати гру та розрахувати собівартість гри. Об'єктом дослідження є процес розробки гри для різних платформ. Предметом дослідження є методи та технології для створення мультиплатформеної гри в жанрі 3D-шутер. В даний час ігрова індустрія активно розвивається. Щороку на ринку випускаються десятки нових ігор, які розходяться мільйонами копій по всьому світу та приносять мільярди, мільярди доларів ігровій індустрії. Перевагою гри, яка розробляється в рамках роботи, була міжплатформена реалізація, яка робить легким і швидким перенесенням ігор під такі популярні платформи, як Windows, Android, а також використання VR. Українські гейм-компанії набагато більше, ніж в середньому по світі, орієнтовані на створення ігор для мобільних пристроїв і ПК, а ось до приставок відношення більш стримане. Наша країна має найбільшу в світі кількість спеціалістів, які працюють з ігровим рушієм 3D Unity. І це не дивно, що більшість компаній обирають його для розробки ігор. Інші технології менш популярні. Концепція гри. Ігровий процес побудований на стандартній для шутерів від першої особи механіці, в якій гравець бореться з ворогами, використовуючи промені. Ігровий процес стає схожим на стратегічну гру. Гра витримана в мінімалістичному стилі, все в сіро-зелених тонах і тільки виділяються промені, які летять від ворогів і у ворогів. Кожен рівень стає складнішим, чим більше вбиваєш ворогів, тим більше атак. Гра на швидкість, спритність та увагу. На наступному слайді в нас показана діаграма варіантів використання, тобто ми бачимо, що може робити гравець в грі, тобто рухатись прямо, вліво, направо, назад, обертатися та стріляти. Далі в нас представлена діаграма класів. Розглянемо докладніше кожен блок алгоритму. Загрузка гри, тобто користувач запускає гру і відбувається завантаження хвилі. Далі відбувається ігровий процес. В цьому блоці Відбуваються наступні дії, такі як генерація ворогів, їх пересування і пересування самого гравця, контроль здоров'я гравця, рахунок хвилі, а також атаки між учасниками. Також перевіряється умова, яка приводить до наступного блоку. Кінець гри. Ігровий процес далі неможливий через те, що або гравець пройшов всі хвилі, або здоров'я гравця дорівнює нулю. Також виводиться повідомлення, після чого гравець може або почати заново, або закрити гру. Далі в нас представлена взаємодія гравця і ворога, тобто вже на самому ігровому полі. Для розробки програми було обрано Unity. Це міжплатформене середовище для розробки комп'ютерних ігор. Unity дозволяє створювати програми, що працюють більш ніж під 20 різними операційними системами, що включають персональні комп'ютери, ігрові консолі, мобільні пристрої, інтернет-програми та інше. Далі ми бачимо скріншот скрипта на C#. Далі ми бачимо Blender. В Blender ми розробляли ворогів. Цей програмний пакет добре підходить для створення тривимірної комп'ютерної графіки, що включає засоби моделювання та анімації. Далі ми бачимо файлову структуру гри. Вона має такі каталоги, які містять шаблони ігрових об'єктів, сцени та наші скрипти з описанням усіх класів та взаємодії. Та представлений скрипт там, де в нас відбувається вже генерація ворога. Для того, щоб герої могли обходити перешкоди, треба налаштувати навігаційну сітку. Система навігації дозволяє пояснити ігровому персонажу, як дістатися певної точки рівня, уникаючи всілякої перешкоди та використовуючи створені гравцем механіки. Тут ми бачимо полотно з відображенням хвилі здоров'я. Полотно ми можемо бачити, коли граємо, воно у нас постійно відображається, і в нас встановлений дуже зручний режим. Він зручний тим, що він є як частина ігрового світу. На полотні ми бачимо наші хвилі та здоров'я гравця. Далі в нас демонстрація гри. На першому зображенні ми можемо бачити, як буде виглядати гра на телефоні, і що ми можемо підключити її до VR-окулярів та грати контролером. На наступних зображеннях ми бачимо скріншоти гри вже на комп'ютері. Тобто ми бачимо, що в нас гравець пройшов 3 хвилі, залишилось 84 житті, А на наступних зображеннях ми бачимо, що гравець пройшов 8 хвиль, і на наступному слайді, що гравець переміг, та в нього залишилося 53 життя. Зараз продемонструю вам, як це відбувається. Ось ми бачимо, на нас нападають вороги, стріляють красними променями, ми ж в них стріляємо зеленими. Так і відбувається ігровий процес. Дякую за увагу.